Отже, як я і казав, переходимо до мережки з непарною кількістю бортиків. На цей раз вшиваємо в одну нитку та її кінчики ховаємо під хрестики на лицевій стороні вишивки. При однаковому початку, як і в попередній мережці, але вже заходимо у вертикаль. Подивіться відео «Блакитна мережка. Спосіб 1». Це нам дає змогу відрегулювати ширину мережки по довжині відносно нашої вишивки, тексту, пісні, вірша, молитви. Мережку вишиваємо до того часу, коли її довжина не перекриє довжину самого, самого довшого рядка із тексту. Повернувши в горизонталь, зупиняємося та закриваємо хрестики, рухаючись вниз, та продовжуємо рух нижній горизонталі, яка адаптована до вишивки. Маємо на увазі найменшу кількість хрестиків, що позначаються червоною стрілкою. Тут вишиваємо без змін, як і в попередній мережці. Її продовжуємо до того часу, коли перекриємо весь текст та повертаємося вверх. Уважно слідкуйте за рухом стрілок при закінченні вишивки, яка не є ідентичним до попередньої мережки, та повертаємося до початкової точки, закриваючи хрестики. У нас залишилась верхня горизонталь, де робимо старт, як і на початку вишивки, та вишиваємо її так, як і нижню горизонталь. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити слідуючі відео, де я вам покажу вишивку мережки по колу, без зупинки. В цьому випадку ми вже будемо знати параметри мережки, довжину та ширину. Вітаються вподобання та коментарі. Приємної вишивки!
Тримайте зворотню сторону вишивки. Вишивка проводилася в одну нитку. Дякую за увагу.